Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні до нас на заняття завітає гість із цікавою загадкою. Тож дивіться далі. Добрий день, любі малята! Ви мене впізнали? Я осінь. Завітала я до вас з цікавою загадкою. Спробуйте її відгадати. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Молодці, чорнобривець. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Теплі, затишні, золотаві і жовто-багряні квіти, іноді з поєднанням бордово-коричневих відтінків заряджають своєю енергією та радують око. Вони нас розвеселяють та чудово виглядають на клумбах. Чорнобривці мають сильний специфічний аромат, характерний для всіх видів чорнобривців. Причому квіти їх пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Помилуйтеся чорнобривцями. Розгляньте, які в них гарні яскраві квіточки, а листя яскраво-зелене, м'якеньке. Чорнобривці дуже люблять в Україні. Їх називають квіткою материнства, доброти та щедрості. Де б ми не були, коли побачимо чорнобривці, будемо згадувати наш рідний край. Недаремно про чорнобривці писали у віршиках, співали пісні. Осінь неможливо уявити без золотавих чорнобривців. Їх дуже часто дарують у букетах, прикрашають оселі, створюють затишок у домі. А це тому, що людина дуже полюбляє ці квіти. Чорнобривці мають ще лікувальні властивості. Вони допомагають людині вилікуватись від всіляких мікробів, підсилюють імунітет, і вже ніякі віруси і бактерії не страшні організму. Тож, малята, коли будете йти на прогулянку, обов'язково поспостерігайте за цією гарною, яскравою, пахучою квіточкою чорнобривця. Отже, дітки, тож за якими квітами ми сьогодні з вами спостерігали? Так, діти, це чорнобривці. А якого кольору бувають чорнобривці? Так, жовті, золотаві, жовто-багряні. А де можна їх зустріти?
Так, на квітниках, біля осель, у парках. А яка квіточка чорнобривця? Яка вона, діти? Так, гарна, пахуча, яскрава. Вам, дітки, завдання сфотографуватись біля квітів чорнобривців і вислати мені фото. А на сьогодні все. До зустрічі! І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.